Всім привіт, сьогодні я граю в Roblox і United Stop Game. Ну, коротше, я в кінці вам покажу, як я граю. Прикольно, я опять щось. Привид. Тільки я до того вже не знімав. Ну, ладно. Ну, не заходив в ігру. Напишіть, будь ласка, потім в коментарях, чи я гарно граю. Все, тепер ось тут так ховаємося на карті. Нас ніхто не знаходить майже. Плюс, якщо ти привид, ну ні, реально, тебе ніхто не знайде. Назву гри я покажу в кінці. Infected. Infected. Infected, будь ласка, будь ласка, Infected. Потім напишіть в коментарях, чи я гарно граю. Ні, ну Infected я трохи не так люблю. Якщо ще плюс другий Infected там, де стрілятися. Infected. Мутацію Infected, ура! І я граю. Тут ще були пушки. Тоді. Мутацію Infected. Походу, це не та мутація Infected, там, де пушки. Значить, три мутації Infected тут. Надіюсь, що мене зараз зомбаки тут не злапають. Давайте швидко я вам покажу. Ну, ще раз залізу в ту схованку. Там зомбак валявся. І сюди. І що мене не злапали. Тут зомбак стоїть. Надіюсь, що мене реально тут не злапали. Ви бачили, він мене майже злапав, але я встиг від нього втікти. Значить, там більше не ховаємося ми.
А оцінювати ви можете від 1 до зомбаків, від 1 до 10. Опять від зомбаків втікаю. <laughs> Надіюсь, що поки що ще сюди ніхто не забереться. Блін, а страшно, це так. Той зомбак, походу, який зараз починається, він так. Ні, ну він мене тут пару раз вже вкусив. Все, я протримаюсь. 4, 3, 2, 1. Все. Що? Він мене на останній секунді. Як він мене через цю карту взяв? Він далеко був, друзі, ви це бачили? <laughs> Блін. Що можна купити? Так, на балон мені не хватає. Давайте я буду купити на балон. Нова карта, а плюс оця от карта нова, вона прикольна. Бомба. Бомба. Хоп. Раунд вже скоро почнеться.
Бомба. І 5, 3, 2, 1. І я. Ронер. Дві бомби. 10 секунд можна вилітати. Бомба є. Ух. Кабум! Ого, там бомби. Бачите, це все бомби. Так, що? Що за... О. Ось тут так сховалися, надіюсь, що не знаю. 13 мін було і вони взірвались. Блін. Ну ладно, поки що побігаю. Відео будуть вже не так часто виходити, так що вибачте. У мене скоро починається школа. І от чому відео якось так багато вже не виходить. Вибачте мене, будь ласка. А, тут на прапор можна було залізати весь цей час можна було на прапор. Скільки ця карта існує, скільки я в це граю, я вперше дізнався, що на прапор можна залізати. А й там 6 2 секунди бомба.
Ладно, друзі, не думайте, що в мене виключився звук. Це я просто мовчав. Якщо хтось не знає, то щоб ось так от робити, це тобі треба просто. Вам треба просто. Якщо хтось на телефоні, то ви той джойстик вперед. І замість щоб ви лізли ось так, типу, на телефонах, спочатку вам скажу, ви багато раз на стрибок нажимаєте. Щоб на комп'ютерах це W, і так само багато раз на боки нажимаєте. А щоб робити оці от слайди, це українська С. Ні, ну, типу, це українська С на комп'ютерах, щоб слайд, а на телефонах я не знаю, як слайд робити. Тагер. Ранер. <laughs> Тільки що сам тагером зразу опа! І ранер. Там просто не зрозумів челік. Думав, що біля нього не буде отих от. Як він мене через всю карту злапав? Бекона. А як бекон це зробив? Я не хочу бути тагером. Майже. Хто зробив цього ранера? Так, я хочу зробити з ранером. Ладно, давайте на іншого. Наприклад, на цього чубрика.
Він. Я коли була бомба, я його майже тоді перехватив. Де він? Зараз я до нього доберусь. Хай він не думає. <laughs> План спрацював. Та все, він мене не слухає. Це було легко. Не аж так легко, але реально було легко. Він просто не встиг втікти, і я оп! І ранером на останніх секундах став. Правильно. Ну, давайте бомба. Надіюсь, що я не стану бомбою. Втечу від неї. Надіюсь, що я не стану бомбою цього раунду. Hot potato. Гаряча картопля? Тут є режим гаряча картопля? Я не знаю, я не знав, що тут є режим гаряча картопля, за мною зараз гаряча картопля, тільки що вона. Що я не hot potato. Я не potato. Я не hot potato.
О, я тут навіть ніколи не бачив. Як я навчився? Я до неї доторкаюся, чи ти? Ладно, друзі, ось так от називається гра. Наступне відео буде завтра по цій от грі, напевно. Давайте швидко зайду в Grow a Garden. Вже на будь-який сервер, бо в мене. О! Бо в мене там <laughs> дещо загрузилось. Є двічі танка. Так. І давайте в наступному, в кінці відео, як у цьому, я покажу, що це буде за квітка. Тільки це вже буде завтра. Що стать? А шалкер? Ладно, всім па-па, друзі, на сьогодні все.